Вітаю! Запрошую вас на нову сторінку свого щоденника інсайтів за кермом. А як завжди, життя підкидає нові інсайти, причому дуже а, швидко і неочікувано, тому що хотіла сьогодні поговорити на одну тему, але ситуація, з якою буквально кілька хвилин тому стикнулася, вона абсолютно кардинально розвернула а, все на сто вісімдесят градусів. Про що хотіла поговорити сьогодні? Продовжити тему живої свідомості, що таке е, людина, яка є живою, з живою свідомістю, що таке є біороботи, а мертві, мертва свідомість запрограмована, якою нас все більше і більше намагається зробити система. Зараз це, цю систему називають матриця. А чому це важливо? Тому що сьогодні була така ситуація, коли я зайшла в магазин купити дитині фломастери. Взяла лише фломастери, які там коштували сто вісімдесят гривень, витягнула купюру двісті гривень, стою в черзі, поклала на ленту цю фломастери і зверху поклала двісті гривень. Коли підходить моя черга, а людина, яка стоїть за касою, вона мені паличкою показує, гроші заберіть, бере фломастери, проводить їх, і потім я розраховуюся. От оця, а, оцей рух а, людини, а про що свідчить? Здавалося б, ну нічого дивного, інший скаже, ну, що ти хочеш від цього? А я вам скажу, що в цьому є прояв самої системи і а, вся глибина, в яку я завжди дивлюся, яку я бачу, така здібність в мене бачити а, в деталях велике. Так от, в чому суть? Суть в тому, що е, жива, нормальна свідомість, жива людина, яка би була на місці цієї продавщиці, вона би взяла гроші, провела е, і зразу ж дала мені здачу. І це, цим би вона скоротила дуже багато рухів непотрібних. Але е, коли люди попадають в системні місця, наприклад, в даному випадку продавщиця на касі, їй дали інструкцію, що вона повинна роботизувати себе до максимуму. Тобто вона бере, пробиває, в неї є послідовність один, два, три, чотири, як в робота. Ну, це звичайна програма, запрограмована свідомість. І моя, мій рух порушує її, а, от оцю е, е, програму. Тобто я, якби переді мною сиділа звичайна нормальна людина жива, для неї би це не було ніякого, не, не складало ніякої проблеми, тому що коли ви заходите, до речі, в маленький магазинчик, де, наприклад, магазинчик сім'я відкрила, і вона працює на себе, там цього немає ще. Тому що вона зацікавлена в тому, що до вас прийшла людина, вона принесла вам гроші, ця людина заробить, сім'я отримує прибуток, і в них зовсім інший підхід до життя, до того, як вони реагують на це життя. А коли ви заходите в велику структуру, це є величезна система, а, і вона систематизує. З одного боку, це ніби і добре, тому що а, дуже багатий великий потік людей. Але а, в цьому всьому є м, інша, як завжди, сторона медалі. І нам треба цю сторону медалі живим людям бачити, розуміти, усвідомлювати і м, бачити наслідки. В чому смисл? Смисл в тому, що ми вже пройшли ковід, коли людям сказали, що на касі має сидіти людина тільки в масці. Ніхто не задав собі питання, а для чого це, що це велико, ми сидимо в великому закритому просторі, навіть великому, але закритому просторі, і ця маска ні від чого не захищає. А, перше. Друге питання, що я а, дали наказ обслуговувати людей тільки, якщо вони в масці. А, теж, ну, абсолютно в порушення будь-яких нормальних людських розумінь, тому що якщо людина здорова, то для чого та маска? Навпаки, вона більше шкоди приносить, тому що якщо людина здорова, не має ознак захворювання простудного, то в неї можуть бути, наприклад, захворювання а, гіпертонія і е, обмеження доступу кисню до мозку має для неї більшого, більшої е, шкоди завдає, ніж проста там якась соплі застуда. Тобто а, треба розуміти, що ми, живі люди, повинні бачити дві сторони і розуміти, які цілі система переслідує. Тому що нас намагаються роботизувати, зробити з нас біороботів, забрати можливість реагувати на будь-які події нестандартно. Але в цій нестандартності якраз і проявляється жива свідомість людей, життя проявляється. Чому? Тому що з одного боку нас ніби хочуть організувати, а, тому що зрозуміло, що як маленьких дітей треба виховувати, але м- ну, ніби і добре все, да, організувати, щоб було, не було безпорядку, хаосу з одного боку. З іншого боку, коли нас занадто багато організовують і забирають момент а, живий життя, в нас забирають можливість розвиватися, Тому що а, а, ваш розвиток контролює виключно та система, яка прописує вам порядок дій і реакцій ваших на будь-яку ситуацію життєву. І тому, якщо, наприклад, ви не дієте за схемою один, два, три, чотири, п'ять, то ви автоматично для цієї системи є небезпечні. Раз, для загалу, яка, який живе по цій один, два, три, чотири, п'ять, ви є білою вороною, вас не приймають. А з іншого боку, люди не усвідомлюють, що а, таким чином вони не дозволяють е, розвиватися своїм нейронним зв'язкам в плані реакції здорової і по-іншому розвиватися і по-іншому реагувати. А ця а, така структура вибудовується тільки з однією ціллю, треба розуміти, з ціллю контролю і з ціллю управління масами, людьми. Тому що а, зрозумійте, що коли нам дають жорстку структуру, а жива свідомість, жива людина, яка не може задихається в цій структурі, вона не може, тому що в неї, в живої людини, а яка а, первинно прийшла і відчуває, і розуміє, що їй треба розвиватися тут духовно, вона прийшла за, в житті розвиватися духовно, якраз напрацьовувати різні свої реакції в житті, оці різні нейронні зв'язки, рухатися хаотично а, для системи, а для неї це є ріст і розвиток. А, і нам, живим людям, треба у всьому стояти, як завжди повторюю і буду повторювати в кожному відео, жива свідомість, жива людина, вона стоїть в центрі нуль, і вона бачить і плюс, і мінус, і вона може тоді адекватно оцінити. Ця е, поведінка зараз є більш конструктивною для організації, щоб не було хаосу, чи ця, чи тут зовсім інша ціль переслідується. І тоді в нас може бути нормальна здорова реакція по а, контролю нашої, нами, нами, контролю цієї матриці, цієї системи, яка насправді, а, хтось каже, що вона погана і з нею борються. Я не борюся з нею вже від не, певного періоду. А, чому? Тому що я розумію, що ем, Це вона має як плюси, так і мінуси, і це є система навчання, в яку ми попадаємо для того, щоби одні вибір свій роблять, стають робо-, біороботами, і це для них нормально, їх вибір, будь ласка, ви в цьому живіть. А для інших, для таких живих людей, як я і інші, це є система, яка навчає нас розвиватися в плані духовному і в плані розумовому теж. Тому що у всьому повинен бути баланс. Ми стоїмо в точці нуль, де ми бачимо, чому це служить, ми бачимо, ми відчуваємо, ми ловимо змісти між рядками. Оце ключовий момент розвитку, коли ви можете, вам дають текст, вам дають ситуацію, але ви бачите контекст і ви вмієте читати між рядками. А, так реагує жива свідомість, так а, реагує жива людина. І такою людиною е, дуже складно управляти, і така людина насправді, а, вона з точки зору системи є вірусом, і вона становить певну загрозу. А з іншого боку, з погляду нашого здорового глузду, життя, з погляду життя, а ви є ковток, і ви е, живого, живого життя, ковток, так, повітря живого, який дає можливість навіть тим, хто є в системі, подивитися на себе, як на те, що є інші, і даєте теж можливість росту, розвитку і зміні. Тому що е, в кінцевому результаті будь-яка система мудра, яка вибудована навіть, вона повинна мати на меті розвиток е, індивідуумів, е, яких вона намагається контролювати. Тому що е, якщо цього розвитку не буде, то е, сама система, вона себе вичерпає і вона доведе себе до е, абсурду і самознищення. А питання тільки в тому, і це ключове, а, які цілі ставляться а, ці, тими, хто будує систему. Тому що а, зараз я спостерігаю такий зворотній зв'язок, знаєте, це я вам описала оцей рівень самий простий, самий нижчий для сімдесяти трьох умовно відсотків населення, да, людей. Як вони діють, це їхні стандарти. Да? Вони в цьому живуть, для них це комфортно, тому що вони не хочуть робити свої вибори, вони не хочуть розвиватися, їм простіше так. Вони не хочуть брати відповідальність за своє життя. Але якщо ми подивимося з іншого рівня, де людина вже себе усвідомила живою свідомістю, вона хоче розвиватися не тільки в плані матерії, да? Вона хоче розвиватися в плані духовного, вона розуміє, що вона сюди прийшла не як тіло, а як душа в тілі. Тіло – це тільки механізм реалізації її душі, спосіб, верніше, реалізації її душі, то вона, то для неї потрібні інші умови.
І коли вона, а, отакі люди а, а, стикаються з системою жорсткою матрицею, в них вперше вони починають вступати в м, конфронтацію і боротьбу, і це є помилка. Але ви повинні зрозуміти, що ця система, ви можете вийти з певного рівня цієї системи, але якщо ви не будете бачити далі, ви будете приходити на інші рівні відносної свободи, де ви будете себе відчувати відносно вільними і будете мати шанс розвитку інш, дальше, в духовному, моральному, все одно на кожному рівні є пастки, які ви повинні теж зчитувати. І зчитувати не на рівні розуму, а на рівні оцих двох складових, про які я говорю, на рівні відчуття, зчитування контекстів і на рівні розуму доцільності, а до чого це приведе, це в плюс чи в мінус. І тут є проблема, тому що останнім часом мого спілкування в Фейсбуці з різними людьми, от якраз такого вже вищого порядку, які усвідомили, як працює система, які усвідомили, що вона налаштована на те, щоб контролювати і, і не просто контролювати, а обмежувати розвиток отаких людей, людей, взагалі життя, розвиток, вони впираються в одну річ, яка є зараз, як я бачу, ем, усвідом... для усвідомлення критично необхідною. Вони впираються в е, рівень розуму, рівень знань і виключають на якомусь етапі а, оцей рівень сприйняття другий, про який відчуття, рівень сприйняття як відчуття контексту, про який я говорю, тому що він є насправді первинний. А, тому що м- нам внушили, що а, світ будується, світ є раціональним, і світ будується на певних законах і принципах. Описали ці закони, сказали, що це істина, і от ось так, і тільки, не, і тільки так, і назвали це певними словами. А, воно ніби правильно для організації, але коли є правильні цілі стоять. А якщо стоїть ціль а, а, перетворити нас на батарейок, батарейки енергетичні, які ми будемо заправляти просто своєю енергією, ми видавати енергію будемо цим структурам, які нами управляють, то а, це є а, от оцей рівень розуму, опису, а, він є пасткою теж. А, тому що нам говорять, ніби все отак, отак, отак правильно, отак все діє, називає правильними словами, але треба розуміти, що а, будь-яка система формується не з опису деталей, а з закладення символів і ідей. І те, що вам видають як слово, наприклад, квант, А, і говорять, що це є найменша частинка, яка, а, з якої все створено, да? А, і пояснюється, описується на рівні розуму все, як працює. Ви розумієте розуму, що це так, да, там є доведено науково, раз, два, три, чотири, п'ять, але і все правильно. І ви думаєте, що все правильно, і ви все, ну, вас не зловили на гачок. Але якщо ви не розумієте, не відчуваєте, не, не розумієте, а не відчуваєте, що в цей образ слова квант вкладений інший зміст, для вас він подається так, але первинно зміст інший. Тоді ви стаєте, знову ж таки, думаючи, що все правильно і що вас не зловили, ви стаєте такою самою батареєчкою в цій системі. І от е, зараз ключовий момент для людей, які вже е, дійшли певного рівня розвитку просвітлення духовного, розуміння, що треба жити за духовними законами, розуміння, що треба мати правильні цінності. А от е, оце є момент істини перевірки, а як я ці цінності е, відчуваю, зчитую з простору і відчуваю і усвідомлюю, ця система, вона несе ці цінності в, в своїй основі, в своїй, в своєму зачатку, зародку, в своєму зародку. Тому що коли ви пірнете в глибину і почнете відчувати, ви побачите, що на правильні слова накладена зовсім інша, зовсім інші, інші змісти. І вас ловлять в таку ж саму систему, яку вибудували для вас, під вашу свідомість, під ваші потреби. Бо насправді а, оці паразити, які хочуть як, якомога більше з нас скачати енергії, вони для кожного рівня свідомості вибудовують свою систему цінностей, яка для вас, які для вас є прийнятні. І якщо ви не будете зчитувати з, е, на рівні відчуттів, а потім аналізу на рівні розуму, а чи це є пастка, чи це є там істина, чи цього немає, ви просто потрапляєте в вибудовану для вас матрицю на основі тих цінностей, які для вас важливі. А можливо, складно а, трошки розповідь, але я думаю, що хто а, дійшов до цього рівня, він це зрозуміє. Тому я сьогодні вам, як завжди, в кінці своєї будь-якої а, Будь-якого інсайту, будь-якого допису навіть. Намагаюся ставити запитання, тому що запитання, вони спонукають нас до аналізу, до дії. Тому я вам сьогодні пропоную подумати і поставити собі запитання, а чи навчився я, навчилася я а, відчувати от оці контексти, оцю первинну а, матрицю, яка закладена в будь-якому, в будь-якому понятті на рівні ідеї. Раз. І друге, ключове питання, чи готова я, моє его, відмовитися і визна, відмовитися, коли я побачити істину, да? І, і відмовитися від всього того, що я до цього вважав чи вважала, що було правильно. Тому що це теж є шлях розвитку. Якщо ми бачимо, що ми а, в чомусь помиляємося, але ці помилки не визнаємо і не виправляємо, вибачте, ми не рухаємося, ми не розвиваємося. І це є дуже хороший показник, чи ви до сих пір є в полоні свого его, яке насправді е, закладене як механізм стримування, теж не тільки розвитку здорового его, але як механізм стримування і обмеження. Чи ви вже вийшли з цього рівня, е, і воно вас не контролює, а ви контролюєте його. На цьому крапка. Бажаю вам сьогоднішній день провести в мирі з собою, в любові, в гармонії і в спокої.